Привіт, мої любі! Сьогодні на нас чекає цікава бесіда, але на початку давайте послухаємо віршик. Маму в щічку поцілую, ніжно-ніжно обійму і на вушко їй скажу я: мамо, я тебе люблю. Діти, скажіть, про що цей вірш? Так, згодна, про матусю та про те, як дитинка любить свою маму. Діти, скажіть, чи любите ви свою маму? Так, звісно, всі дітки люблять свою маму, бо мама найдобріша і найкраща і наймиліша за всіх на землі. Матуся робить для вас все, піклується про вас, годує, лікує, навчає, а ще щиро любить. У кожної дитинки є найближчі і найрідніші люди. Це мама, тата, дідусь, бабусь, брат або сестричка. Це ті люди, з якими поряд дитинка може почувати себе в безпеці та щасливою. Ви помітили, що матуся вас часто міцно обіймає і цілує? Мама так робить, коли хоче показати свою любов, турботу і хоче підтримати, коли ви плачете або засмучені. А ще поцілунком можна подякувати. Наприклад, коли мама приготувала вам смачну страву або допомогла одягтися, то можна поцілувати маму у щічку і сказати дякую, їй буде дуже приємно. А ще коли тата покатає вас на гойдалці або візьме на руки, можете подякувати йому і поцілувати у щічку. Або коли дідусь або бабуся принесуть вам цукерку, то теж можете обійняти і поцілувати. Їм буде дуже приємно, вони відчують твою любов і вдячність, і обіймуть вас у відповідь. Дітки, а ви бажаєте дізнатись маленьку таємницю? М? Так, ну добре. Цю таємницю мені розповів єнот Честер. Були часи, коли маленький єнотик не хотів йти до садочка і дуже плакав та був сумний. Йому було страшно, і він не хотів відпускати свою маму. Так ось, його мама розповіла йому секретик. Вона сказала, що всім іноді не хочеться йти до садочка, але все, що здається тобі незвичним і страшним, може насправді бути веселим, цікавим і зовсім не страшним. Ти полюбиш садочок, як тільки познайомишся з друзями, побачиш іграшки, познайомишся з веселими вихователями. А щоб тобі не було сумно, страшно, я тобі допоможу. І мама взяла ліву лапку синочка і поцілувала його посередині долоньки. І єнотик відчув тепло, радість та мамину турботу. Це тепло пробігло вгору прямо по лапці і дійшло до самого сердечка. Єнотик навіть заплющив очі від задоволення. Він зрозумів, що мама його ніколи не залишить, а лише познайомить з новими друзями, а потім обов'язково повернеться і забере його додому. І тепер, коли єнотику стає самотньо і хочеться ласки, то він прикладає долоньку до щічки і повторює про себе: Мама мене любить, мама мене любить. І одразу мамин поцілунок прилітає до єнотика і наповнює теплом, радістю, сміхом. Цей поцілунок ніколи не змивається, навіть якщо ти помиєш ручки. Ось так єнотик перестав боятися дитячого садочка. І тепер щоразу, коли йому було сумно, страшно, то він підіймав свою долоньку з поцілунком і притискав до свого сердечка. І йому ставало тепліше і радісніше. Тому, коли вам страшно, ви розгублені, вам хочеться плакати, то поцілуйте свою маму та міцно обійміть. І тоді ви заспокоїтесь, і ваш настрій покращиться. Наприклад, коли ви прийшли в садочок і ви не хочете відпускати матусю або тата на роботу, просто обніміть їх та поцілуйте, і мама зможе вас заспокоїти. Вона залишить вам поцілунок у долонці, який покращить вам настрій. Діти, отже, коли вам сумно, страшно, то просто обійміть своїх найближчих людей – маму, тата, дідуся, бабусю, братика та сестричку, і можете поцілувати їх у щічку, носик або у долоньку. Але пам'ятайте, що обіймати і цілувати можна лише свою родину. До незнайомих тобі людей підходити не можна, бо це дуже небезпечно. Давайте послухаємо пісеньку.
Цьом-цьом мама, цьом-цьом тато, цьом бабусенько моя. Ми прийшли до вас на свято, вас вітаю щиро я. Цьом-цьом братик і сестричка, цьом уся моя рідня. Ми прийшли до вас на свято, вас вітаю щиро я. Цьом-цьом сонечко і небо, цьом великі і малі. Цьом усім, бо так чудово жити разом на землі.